Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео розповім про те, як я намагався зробити швидкісний коптер. В інтернеті є доволі багато відео про швидкісні дрони і радує те, що деякі з них від наших українських виробників. У мене серед підписників також є люди, які працюють у цьому напрямку, але з ними я не радився, бо хотів зробити щось самостійно і перевірити деякі ідеї. В результаті я хотів отримати коптер, який буде літати не тільки швидко, але й відносно довго по часу. І якщо вам цікаво, що з цього вийшло і чи був сенс у моїх експериментах, то підтримайте відео вподобайкою та коментарем і підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Створення цього коптера почалось із роздумів про те, як можна збільшити швидкість. Нам треба якимось чином підняти швидкість повітряного потоку, який йде від пропелера та двигуна. Грубо кажучи, швидше штовхаємо повітря і швидше розганяємося самі. Зробити це можна декількома способами. Найпростіший – це взяти якісь пропелери із чим побільшим кроком. Завдяки більшому кроку ми матимемо більшу швидкість повітряного потоку, але двигуну внаслідок цього буде важче обертатися і споживання двигуна також буде більше, мабуть. Також можна спробувати збільшити швидкість обертання двигуна. Яким чином це можна зробити? А доволі просто, треба збільшити вольтаж, який йде на двигун. Ось цей двигун у нас має дев'ятсот кіловат, і при роботі шість ес акумулятором він буде мати максимальну теоретичну швидкість обертання майже двадцять тисяч обертів на хвилину. Але якщо ми на цей двигун подамо вісім ес, тобто номінальну напругу двадцять дев'ять і шість вольта, то матимемо двадцять шість тисяч обертів на хвилину в теорії. Чи не згорить він при збільшеному вольтажі? Ну, питання спірне, і якраз це я хотів і перевірити. Бо з одного боку двигун не сильно чутливий до вольтажу, з яким він працює. У нас просто тут є мідна обмотка, і вона від збільшення напруги на декілька вольт точно не згорить. Як воно буде вести себе під навантаженнями, це вже побачимо в майбутньому. Також під час тестів різних двигунів на стенді я помітив те, що двигуни із більшим розміром статора гріються менше. І зібравши докупи все раніше сказане, з'явилась ідея взяти вісім ес акумулятор, двигуни тридцять один п'ятнадцять дев'ятсот кіловат і пропелери з чим побільшим кроком, які я зможу знайти. Це в мене виявилися Gemfan дев'ять на шість, тобто дев'ять дюймів з кроком шість дюймів, дволопатеві. Чому саме дволопатеві? Бо всі на швидкісні дрони ставлять дволопатеві пропелери, і я теж вирішив так зробити. В інтернеті знаходив також дев'ятидюймові пропелери з кроком дев'ять дюймів. Було б непогано їх спробувати, але вони, на жаль, були тільки лівого обертання, і мені таке не підходить. Щодо двигунів, це звичайні Ready to Sky тридцять один п'ятнадцять дев'ятсот кіловат, Доволі бюджетні двигуни. Працювати вони у мене будуть із вісім ес акумулятором, але за рахунок того, що пропелери у мене будуть використовуватися дев'ятидюймові, а не десяти, як зазвичай ставлять на ці двигуни, я сподіваюся, що вони не згорять. Щодо інших компонентів, рама буде Mark чотири, восьмидюймова, але перевірено, що на неї стають дев'ятидюймові пропелери. Хоча, забігаючи наперед, варто було збирати це на десятидюймовій рамі, там би було більше місця для батареї і була б можливість спробувати десятидюймові пропелери. Регулятор обертів українського виробництва V T N L E D під вісім ес. Польотний контролер також має підтримувати вісім ес, я обрав бюджетний G H M C U F сімсот двадцять два. Я його вже ставив раніше на свою вісім ес тринадцять і вона літала доволі адекватно. А камера, відеопередавач та приймач в принципі стандартні, це Caddx Ratel, iFlight Blitz на два з половиною вати і No Name T L R S на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. І дивлячись на ці компоненти, виходить так, що це у нас плюс-мінус стандартна десятка. А збільшення швидкості я хочу отримати за рахунок вісім ес акумулятора та дев'ятидюймовим пропелером із більшим кроком. Детально зупинятися на збірці не буду, все плюс-мінус стандартно, як завжди. Єдине, що регулятор виглядає ось так доволі незвично, і контакти для пайки двигунів у нас знаходяться не по краям плати, а всередині. Колись виробник мені говорив, що за рахунок цього досягається менший нагрів плати. Також на регуляторі поміняв провода на десять А В Г, встановив роз'єм ікс ті дев'яносто і конденсатор трохи ближче перепаяв до плати. В результаті пайка двигунів і силових у мене виглядає ось так, незвично через розташування контактних майданчиків. Замінити двигуни в разі потреби через це буде також трохи важко, але виглядає доволі гарно. І, до речі, в цей момент можете поставити на паузу і подивитися уважно на пайку та написати, де я накосячив. Але хоч пайка на перший погляд виглядає охайно, при першому підключенні до батареї у мене сталося таке. Якщо ви запитаєте, чому я не використовував смоукстопер, то це хороше питання, я теж так подумав, коли це сталося. Головною відмазкою буде те, що смокстопер у мене на ікс ті шістдесят, а на батареї роз'єм ікс ті дев'яносто, і він сюди не підходить. Можна було підключити через лабораторний блок живлення це все, але я щось подумав, і так буде працювати, я ж все добре зробив. Тож маємо зайвий раз підтвердження, що треба все уважно перевіряти перед тим, як подавати живлення. Що ж у мене відбулося, через що воно бахнуло? В цьому місці, де припаяний силовий плюс, доволі маленька відстань до цієї деталі. Не знаю, як вона називається, дросель, можливо, Але можу помилятися, напишіть в коментах. Я цей момент бачив при пайці, але здалося, що там є відстань і короткого замикання немає. І що дивно, що воно бахнуло у мене не одразу, а через декілька секунд. І бахнуло воно саме в раніше згаданому місці, і після чого зазор збільшився. При повторному підключенні живлення регулятор запрацював, як і нічого не було, все коректно пищало. Потім я підкинув польотний контролер і покрутив мотори через Betaflight, все також адекватно працювало. Тож, можна сказати, мені пощастило. Коротке замикання відбулося саме між силовою частиною і на подальшу електроніку в теорії не пішло. Тож можна продовжувати подальшу збірку і надіятися, що воно нормально буде літати. По загальній компоновці дрона регулятор у мене стоїть як ніби задом наперед, а польотник в правильному положенні згідно стрілки на ньому. І довелося взяти подовжений шлейф для з'єднання регулятора і польотника між собою. Підключення камери, відеопередавача, джі пі ес та приймача до польотника вже неодноразово я показував на каналі і зупинятися на цьому зараз не будемо. І в результаті зібраний коптер виглядає ось так. На перший погляд нічого незвичного, але є момент, про який я вам не говорив раніше, це те, що він буде у нас літати догори ногами. По схемі Pusher, знову ж таки, бо я бачив це в інших відео про швидкісні дрони, і в цьому є логіка, бо промені не будуть перекривати повітряні потоки від пропелерів. Переворот коптера у нас чисто програмний, тому що збирається все як і в звичайному коптері, а потім на етапі налаштувань в Betaflight конфігураторі ми його перевертаємо і калібруємо в потрібному положенні акселерометр, програмно перевертаємо польотний контролер, міняємо порядок і напрямок обертання двигунів. І лише камеру довелось перевернути фізично на сто вісімдесят градусів. Подібний програмний переворот я робив раніше у відео із збіркою мого ікс вісім октокоптера. Якщо вам цікаво подивитись, як то робиться, то посилання лише в описі під цим відео. І, до речі, злітна маса цього коптера виходить дві тисячі шістсот двадцять три грами. І по аеродинаміці виходить плюс-мінус як літаюча цеглина. Покращувати аеродинаміку на цьому етапі я не хотів, бо якщо на етапі тестових польотів воно мені буде горіти і падати, то немає сенсу витрачати час на аеродинаміку. Тож перші польоти будемо робити в такому вигляді. Я взяв з собою різні пропелери, як восьмидюймові, так і дев'ятидюймові, щоб протестувати, де буде більша швидкість. Але перший тестовий політ хочу проводити саме на тих пропах, на які у мене найбільше надії, тому що якщо воно на них не полетить, то далі, мабуть, немає сенсу щось робити. Ну що ж, пробуємо. Чекаємо супутники. Хоча, в принципі, мені для першого тестового зльоту супутники не треба. Ну що ж, пробую на секунду заармити і дізармну одразу. Працює. Фух. Ну що ж, воно летить. Маневрується.
Такий звук доволі дивний, незвичний для мене через дволопатеві пропелери. Ну що, пробуємо дати сто відсотків газу? Ого. Потужно виглядає. Так, це, нагадаю, я у візуалі літаю. Тож, тестовий політ пройшов успішно, і давайте тепер заміряти максимальну швидкість на різних пропелерах. Першими у нас будуть Gemfan восьмидюймові з кроком чотири дюйми. Для того, щоб коптер злетів та повільно летів вперед, нам треба давати в районі сорок чи п'ятдесят відсотків газу. До речі, на показник струму на О С Д не зважайте, бо датчик не відкалібрований і показує якусь дичину, мені здається. На цих пропелерах і на всіх наступних я заміряв максимальну швидкість двічі, даючи сто відсотків газу при польоті в одному напрямку, потім розвертався і знову давав сто відсотків, після чого йшов на посадку. Чому більше разів не протестувати максимальну швидкість? А тому, що акумулятор у мене був всього один, заряджений вісім ес, і зарядний пристрій я забув вдома. І по максимальній швидкості на цих пропелерах я отримав сто п'ятдесят сім кілометрів за годину та сто шістдесят дев'ять в зворотньому напрямку. Далі переходимо на дев'ятидюймові пропелери, це у нас Gemfan з кроком чотири сім. Вони самі по собі доволі м'які і великої максимальної швидкості я від них не очікував. Так, в принципі, і сталося. Я на них зміг розігнатися в одну сторону до ста тридцяти трьох, а в іншу до ста сорока одного кілометра за годину. А тепер настав час перевірити, чи виправдають мої очікування ось ці Gemfan дев'ять на шість, і чи не згорить щось на коптері, коли я дам сто відсотків газу. І при польоті в одну сторону мені вдалося розігнатися до ста вісімдесяти трьох кілометрів за годину, а в зворотньому напрямку я отримав швидкість сто сімдесят дев'ять. І виглядає так, що це найкращий показник серед раніше протестованих пропелерів. І заради цікавості давайте спробуємо трилопатеві дев'ятидюймові пропелери. Це в мене Gemfan дев'ять на сорок п'ять, тобто крок чотири з половиною. На цих пропелерах також вдалося розігнатися доволі непогано, в одну сторону сто вісімдесят чотири, а в зворотньому напрямку сто шістдесят чотири кілометри за годину. Показники швидкості доволі хороші, але на попередніх дев'ятидюймових з кроком шість середня швидкість все-таки більша була. Потім я знову поставив наші найшвидші Gemfan дев'ять на шість і політав на них активно декілька хвилин, багато разів давав сто відсотків газу. Коптер вже на просадженій батареї стабільно міг розганятися до ста сімдесяти — ста шістдесяти кілометрів за годину. Але по відчуттям, як ніби бракує все-таки акумулятора, а саме його струмовіддачі. Бо якщо ми повернемось до перших тестових польотів на цих пропелерах, то також можемо побачити, що при ста відсотках газу напруга батареї просідає до трьох вольт, грубо кажучи. І це свідчить про те, що не вистачає струмовіддачі елементів, з яких зібрана ця батарея.
І в польоті ця просадка батареї доволі неприємна, тому що при ста відсотках газу ти летиш вперед, і твій дрон починає збавляти висоту і падати. І для того, щоб набрати висоту, підняти стік вже не вийде, бо він у нас і так вже наверху. Тому треба по пітчу тягнути на себе, щоб вирівняти його. І з цим приколом я, до речі, ледве не зарився в землю під час першого тестового польоту на цих пропелерах. І там вдалося зловити коптер буквально біля землі.
Ну і свідчення тому, що батареї трошки тяжко, це те, що вона нагрівається до сімдесяти градусів, і то вона скільки хвилин п'ять вже лежить, відпочиває, і, як бачите, вона не сильно охолонула. Тому можна пробувати інші елементи.
Але я очікував, що ця батарея може не витягнути по струму, бо вона зібрана з елементів Ten Power, які мають струмовіддачу сорок ампер, а в конфігурації три пе ми маємо сто двадцять ампер струмовіддачі, і цього виявилося недостатньо. Але гадаю, ви знаєте, що літій-іонні акумулятори мають відносно невелику струмовіддачу, а якщо вам треба прям багато-багато струму, то треба літій-полімерні акумулятори. Я до цього підготувався, у мене були дві ліпошки на тисячу вісімсот міліампер годин. Я їх з'єднав послідовно через ось такий перехідник, і загалом ми отримуємо вісім ес якраз. І на цю комбінацію у мене було максимум надій, бо все-таки маленька вага, велика струмовіддача, думав, що от зараз воно як полетить. Спочатку все йшло прям добре, коптер відривається від землі на двадцяти відсотках газу, але коли дав сто відсотків газу, я побачив максимальну швидкість всього сто шістдесят шість кілометрів за годину, а в протилежний бік сто сімдесят один вдалося витиснути. Політав я всього хвилини півтори і сідав на напрузі два і три вольта на секцію, що для ліпошок прям дуже-дуже погано. Я щось не очікував, що вони настільки швидко сядуть і після приземлення.
Одну ліпошку, ту, яка старіша, її прям роздуло, і їх важко тримати в руках, вони прям печуть. Розрядилися буквально за хвилину-півтори, сімдесят чотири градуси майже. І вона щось не дуже охолоджується. Якось стрьомно її ввести з собою додому.
Отже, перший польотний день пройшов успішно, дрон на диво лишився цілий, максимальна швидкість, яку я отримав, це сто вісімдесят чотири кілометри за годину, мене в принципі влаштовує, і це я її отримав на просадженому акумуляторі, і, до речі, який не віддає стільки струму, скільки потрібно. Тож треба інший акумулятор і можна попрацювати над аеродинамікою все-таки. Та вісім ес три пе збірка, на якій ми літали, була зібрана із елементів Ten Power, вони мають струмовіддачу сорок ампер. Але останнім часом почали з'являтися більш високострумові елементи, ось, наприклад, бак сорок п'ять ді, вони мають ємність чотири з половиною тисячі міліампер годин і струмовіддачу шістдесят ампер. Якраз їх я й вибрав для збірки наступної акумуляторної батареї. До речі, відео збірки цієї батареї підписники мого інстаграму бачили вже доволі давно. І якщо ви хочете бути в курсі всіх новин каналу, то підписуйтеся також туди.
Також спробував покращити аеродинаміку коптера, але про це трохи згодом. А зараз давайте перенесемося в другий політний день. Він у мене почався із повторної перевірки максимальної швидкості, але вже на свіжому акумуляторі. Тобто все як і в кінці минулого політного дня, той самий дрон без змін і той самий акумулятор, але заряджений. І в результаті я отримав сто дев'яносто вісім кілометрів за годину в одну сторону і сто шістдесят дев'ять в іншу. Така велика розбіжність у швидкості, гадаю, у нас отрималася через вітер, який в одну сторону нас підштовхував, а в іншу гальмував. І при ста відсотках газу батарея просідає до три і одна десята вольта, що зайвий раз підтверджує те, що елементи трохи не стягують. Політав я декілька хвилин на цьому акумуляторі і помітив, що погіршився відеосигнал. І коли я підлетів до себе у візуалі, то побачив, що антени відеопередавача немає. І хоч картинка в цей момент була, але десь невдовзі після дізарму, походу, відеопередавач згорів.
Полетів з антеною, а повернувся без антени. Затискав начебто нормально, можливо, від сильних вібрацій відкрутилась, відпала. Але в чому суть, що відеопередавач тепер не відеопередавач. Ну, от так от. Але так співпало, що в мене якраз з собою був ще один дрон та десятка на такому самому відеопередавачі. Тому зараз швиденько перекину і пробую тестувати ще.
Тож відеопередавач замінив, він тепер працює, встановив інший акумулятор із елементів бак, і давайте спробуємо політати на них. І під час першого польоту мене очікував ось такий сюрприз. Коли я дав сто відсотків газу, в мене зникло відео. Я в цей момент класнув енгл і в візуалі повернув коптер до себе та приземлився. Ось вам і зайве підтвердження, чому вміти літати в візуалі інколи може бути доволі корисно. Бо якби в момент зникнення відео я не класнув би енгл і не зняв окуляри, а запанікував і дізарнув би, наприклад, то зйомка відео на цьому і закінчилась би. До речі, після приземлення відео з'явилося саме по собі. Виглядає так, що щось просто заглючило і відеопередавач перейшов на інший канал. Далі, не перезавантажуючи коптер, я продовжив польоти і все було нормально. Трохи політав біля себе, впевнився, що відео не відпадає, і настав час дати сто відсотків газу. Акумулятор при ста відсотках газу просів до три чотири вольта на секцію, а це означає, що цим елементам вже значно легше дається це навантаження. І в результаті при польоті в одну сторону коптер стабільно тримав двісті кілометрів за годину, а в протилежний бік швидкість впала до ста дев'яноста.
Тепер настає інший цікавий етап. Будемо встановлювати на дрон Оце все барахло. Мамкін інженер малював щось у Fusion і подивимось, що з цього вийде.
На швидкоруч зробив ось такі обтікачі на основні елементи, кріпляться вони стяжками і, сподіваюся, щось покращить нам в плані швидкості. Вага цього добра вийшла сто сорок грам, гадаю, якщо б допрацювати моделі і зробити їх тоншими в певних місцях, вдалося б зменшити вагу, але для тесту піде і так. А поки можете написати в коментарях, чи збільшиться швидкість із цим обвісом, чи навпаки вона зменшиться через додаткову вагу. І ось так це все діло виглядає в результаті. Що я можу сказати? Максимально дивно і незвично. Таких дронів я ще не бачив. Перший тестовий політ із покращеною аеродинамікою я проводив на акумуляторі із елементів TenPower. Після останнього польоту я їх кинув на зарядку і вони встигли повністю зарядитися. Тож злітаю і даю сто відсотків газу. Максимальна швидкість, яку я побачив, сягає двісті чотирнадцять кілометрів за годину. Під час розвороту помітив, що батарея погано закріплена і зміщується. І тільки потім я зрозумів, що, мабуть, не найкраща ідея розвертати коптер, коли він летить зі швидкістю двісті. Треба все-таки збавляти швидкість перед маневрами. При польоті в протилежний бік я зміг витиснути максимум сто вісімдесят чотири кілометри. І в результаті середня швидкість під час цього польоту складає сто дев'яносто дев'ять кілометрів за годину. А нагадаю, без аеродинамічного обвісу і з таким самим акумулятором у нас середня швидкість була сто вісімдесят три кілометри. Отже, незважаючи на трохи збільшену вагу, приріст по швидкості у нас шістнадцять кілометрів за годину. Тож аеродинаміка хоч і така примітивна в моєму випадку, але все одно своє щось дає. А ось на цих кадрах прям добре видно, що батарея змістилася. Ну що ж, давайте нарешті дізнаємось, як ця штука полетить на батареї, зібрані з елементів бак сорок п'ять ді. Зліт і газ на максимум. І в результаті я зміг поставити особистий рекорд. Воно розігналося до двісті тридцять одного кілометра за годину, а при польоті назад витиснув двісті одинадцять. І таким чином середня швидкість цього польоту склала двісті двадцять один кілометр за годину. При польоті на цій самій батареї, але без аеродинаміки, у нас середня швидкість була сто дев'яносто шість кілометрів. До речі, цей політ у мене був найдовший. В загальному я літав хвилин сім, разів тринадцять давав сто відсотків газу, і після п'яти хвилин польоту дрон впевнено витискав двісті кілометрів за годину. І в загальному пройдений шлях на цій батареї склав шістнадцять з половиною кілометрів. Багато це чи мало, можете написати в коментах. Вже збирався сідати, але вирішив зробити декілька гарних кадрів і покружляти перед камерою, і під час одного з прольотів дав сто відсотків газу, і дрон чомусь не витримав та вимкнув двигуни. По симптомам це дуже схоже на перегрів регулятора та його відключення. Хоч я й літав відносно спокійно, але воно чогось упало.
Літав, літав, а потім впав. Інакше, в принципі, доволі рідко буває у мене на каналі, але загалом я задоволений дроном.
Ну, що пищиш? Таких приколів в мене ще не було. Так долітався, що аж магніти повилазили в польоті. І там можна додивитися, що є аж пропил в фазних проводах від магнітів.
В результаті це все виглядає ось так. І з ротора двигуна відпало два магніти. І ось так виглядають провода. Не знаю, в який момент це сталося, але очевидно, що регулятор не витримав навантаження, тому що, уявіть, у нас магніт по ширині якраз перекриває два фазних провода, і магніт під час обертання постійно коротив одну з фаз. Як регулятор не згорів раніше і не вимкнувся, я не знаю. Але все-таки настав етап, коли це сталося. Регулятор, на щастя, не згорів і після заміни двигунів адекватно працював, але недовго. Що можна сказати по цим двигунам? Я спеціально для цього проєкту обрав найдешевше з того, що в мене було, щоб, умовно кажучи, не жалко було роздовбати, але я не очікував, що вони вийдуть з ладу саме таким чином. Я думав, що вони просто пустять дим з обмотки, але, як бачимо, обмотка виглядає прям взагалі нормально. І зазначу, що під час перших тестових польотів і замірів максимальної швидкості я тепловізором перевіряв температуру двигунів, і вони були взагалі холодні. Найгарячішим елементом дрона під час польотів була батарея, а двигунам по відчуттям було взагалі легко. Чому повідпадали магніти, якщо чесно, не знаю. Можливо, дуже сильні вібрації були під час польоту, або якийсь слабий клей тут використовується, для мене це загадка. І що тепер робити з цим коптером? Ну, очевидно, що треба міняти двигуни, і також усвідомив, що треба доопрацювати аеродинаміку батареї. Бо я коли малював цю штуку, думав, що батарея у нас на дроні рухається відносно до повітря десь під таким кутом. А після перегляду записів того, як дрон літає на максимальній швидкості, я побачив, що вона летить ледве не перпендикулярно до потоків повітря. І ця частина якраз у мене доволі пласка. Тобто треба в цьому місці зробити поверхню більш вигнутою. Але це вже буде можливо в інших відео, а от з двигунами в цьому відео ми все-таки попрацюємо. Спочатку я думав поставити такого самого розміру двигуни, але від T-Motor у мене лежать і також від компанії української Motor-G маю тридцять один п'ятнадцять дев'ятсот кіловат. Але так заради інтересу написав Motor-G і попитав, чи не можуть вони зробити більше ка ве двигуна. Я хотів спробувати десь, наприклад, в районі тисячі кіловат, але вони сказали, що в них є вже готові намотані статори під тисячу двісті п'ятдесят кіловат. Трохи більше, ніж я хотів, але чому б не спробувати. І вони надали мені ці двигуни абсолютно безкоштовно. Посилання на їхні соцмережі будуть під відео. Що я очікую від дрона на цих моторах? Що крейсерська швидкість має значно вирости, тобто призначення газу десь там вісімдесят відсотків, коптер буде летіти значно швидше, ніж попередніх разів. Бо раніше в мене при такому значенні газу дрон розганявся десь там до сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів за годину, а зараз, думаю, може двісті полетить на таких двигунах. А максимальна швидкість під питанням з одного боку має вирости, але споживання струму в цих двигунах буде значно більше, ніж на дев'ятсот кіловат. Також там вже з'являється такий негативний момент, що при Максимальній теоретичній частоті обертання швидкість краю лопаті може наближатися до звукової, і це прям дуже негативно впливає на політ. Я, до речі, цей момент рахував, коли підбирав дев'ятидюймові пропелери на мотори із дев'ятсот кіловат і на вісім ес батареї. Там швидкість краю лопаті наближається прямо впритул до звукової, але то якщо нехтувати опором повітря. Але це вже якась нудна теорія. Давайте міняти двигуни і подивимось, як це все полетить.
Перший тестовий політ на нових моторах. Чисто тестую, як воно буде висіти і триматись в повітрі. Повний газ. Угу. Коли дав повний газ, воно вимкнулося.
Потім я знов поставив коптер на зліт, і ситуація повторилася.
Повний газ.
І коли я підійшов до коптера, я почув легенький запах паленої електроніки. І регулятор обертів перестав подавати ознаки життя. Дивіться, я зараз підключаю батарею до дрона. І все. Писку двигунами немає, єдине, що пищить, це бузер. Але польотний контролер світиться і відеопередавач також працює. Отже, накрився регулятор. Тож, бачите, на жаль, не всі ідеї виправдовують себе, і в даному випадку воно не полетіло. Що робити далі? Заради чистоти експерименту хотілося б поміняти регулятор на аналогічний і спробувати знову політати, подивитися, що воно буде. Бо, в принципі, двигуни дев'ятсот кіловат той регулятор тримає, а ось на більшому ка ве, як бачимо, можуть бути нюанси. Але чи сталося це внаслідок того, що саме ці двигуни споживають значно більше струму, або регулятор вже трохи підгорів під час попередніх польотів, а з цими двигунами він вже догорів остаточно. Тут питання. В загальному я задоволений цим коптером і, грубо кажучи, для першої спроби піде. Але є нюанси, які мені не подобаються. По-перше, це те, що немає якоїсь стабільності і впевненості в тому, що воно буде адекватно літати. У мене повідпадали магніти з двигунів і згорів регулятор. З яких причин це сталося, на сто відсотків я не знаю. І сам показник максимальної швидкості, який я досягнув, це там двісті тридцять кілометрів за годину в піку, і плюс-мінус стабільна швидкість при ста відсотках газу – це двісті кілометрів за годину. Але на ста відсотках газу літати немає сенсу. Треба якось досягнути того, щоб коптер літав на такій швидкості при умовних вісімдесяти відсотках газу. Як це зробити, наразі у мене єдина надія на двигуни із більшим ка ве, або взагалі повністю міняти конфігурацію дрона. Також для експериментів із швидкістю замовив на Аліекспресі пропелери ейч к'ю сім дюймів з кроком дванадцять дюймів і ось такий стек. Ключова особливість якого це те, що регулятор тут підтримує напругу до дванадцяти ес. І з'єднавши два шість ес акумулятора послідовно, у нас буде якраз дванадцять ес. Які двигуни туди ставити і, знову ж таки, чи воно полетить, побачимо десь в майбутньому.
А поки свої думки з приводу цього коптера, що з ним робити далі, що я зробив не так і що б ви мені порадили тут змінити, можете написати в коментарях. А я вам дякую за перегляд цього відео, за підтримку каналу, за те, що без перестанку підтримуєте військових, оскільки саме це найважливіше в сьогоденні. Окрема подяка донаторам та підписникам на Монобазі. Ваша фінансова підтримка допомагає розвитку каналу. Імена цих прекрасних людей ви бачите зараз на екрані. Якщо хочете, щоб ваше ім'я було серед них, то переходьте за посиланням і також ставайте спонсорами. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.